Ми є маленьким пазлом у великій картині допомоги Україні у цій війні. Саме ця фраза генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Ґудвеллі Україна» Каспера Торуп-Вілладсена яскраво характеризує нинішній посил кампанії, яка цього року розпочала свою діяльність в Рогатинській громаді. Від початку повномасштабного вторгнення «Ґудвеллі Україна» координує проєкт Help-Ukraine.NU, у рамках якого реалізується програма допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Це і стало темою розмови міського голови Рогатина Сергія Насалика з генеральним директором компанії. Варто сказати, що гуманітарний пункт Рогатинської міської ради неодноразово отримав допомогу від «Ґудвеллі Україна». Тільки 6 тонн вантажу було відправлено на соціальну їдальню Рогатина, де щодня харчуються від 70 до 100 внутрішньо переміщених осіб. Міський голова Сергій Насалик подякував керівництву компанії за таку важливу підтримку і допомогу у нелегкий для нашої держави час.
Ми дуже раді допомагати.
We do it because we can see the difference Ukraine is doing for the world.
Ми робимо це тому, що ми бачимо, що робить Україна для всього світу.
So the help we are coming with is a small, small compared to the things you're doing for the world.
Тобто ця допомога, яку ми надаємо, це крапля в морі порівняно з тим, що Україна робить для всього світу. Тож дякую дуже Рогатину, Івано-Франківській області і всій Україні.
Thanks a lot to Rohatyn, thanks a lot to Ivano-Frankivsk, and thanks a lot to Ukraine.
У ході дружньої розмови були озвучені і важливі питання, що турбують мешканців Рогатина і безпосередньо пов'язані з діяльністю компанії «Ґудвеллі Україна» на території Рогатинської громади. Мова йшла про локалізацію неприємного запаху. Керівник компанії запевнив, що підприємство робить усе можливе, аби вирішити проблему.
And thanks a lot for taking time to discuss the difficult things.
Також дякую за те, що виділили час, щоб обговорити такі складні питання. Ми вже впроваджуємо кроки для того, щоб усунути запах.
We have taken steps already to clean down the smell, and we are doing that every day.
Ми робимо це кожного дня.
The improvements will not happen just overnight, but will be small steps, one at a time.
Покращення не стануться за одну ніч, але це будуть маленькі кроки раз за разом.
So far, we have covered the slurry with straw.
Серед тих речей, які ми зробили, це покрили гноївку соломою.
We have turned away ventilation closing the direction closer and we have obviously started the work to build a proper slurry lagoon.
Ми повернули вентиляційну систему, тобто вона вже йде в правильному напрямку.
We anticipate to finish that work before frost, and the first stage of the second lagoon is also expected to be done before winter.
А також ми розпочали будівництво правильних лагун. Ми очікуємо завершити роботу до морозів.
We are currently discussing with ventilation experts from Denmark to restore the best ventilation system possible in the state.
Також очікується, що розпочнеться перша фаза ще одної другої лагуни теж до морозів.
Other than that,
У рамках зустрічі гість відвідав гуманітарний пункт Рогатинської міської ради та соціальну їдальню. Соціальні проєкти є невід'ємною складовою діяльності компанії «Ґудвеллі». Генеральний директор Каспер Торуп Вілладсен зазначив, що допомога, яку надає компанія під час війни, це те найменше, що вона може зробити для України у її великій боротьбі з ворогом.
Все, що ми можемо робити, це продовжувати працювати, і ми будемо робити все, що ми можемо надавати гуманітарну допомогу. Будемо тим маленьким пазлом у великій картині.